Нам на той час батальйон надав одного аеророзвідника, який приїхав з Мавіком 3. Так, ми відкрили коробку, як зараз пам'ятаю, такі, типу, гу-гу, це що, Мавік 3, супер. Там в ютубчику погуглили, ну ютубчик — це наше все, ми так вчилися стріляти з NLAW і користуватися іншим озброєнням, але не суть. Так, ага, фу-фу-фу. Подивилися, хто як застосовує. Зокрема, вже я побачив тоді в Ютубі, що деякі хлопці застосовують і скиди ставлять. І ось ми піднімаємо перший Мавік, прилітаємо до противника. Я завжди наводжу цей приклад. Ворог 2,5 кілометри від лінії бойового зіткнення, в таких парашутах, псах, так? Стоїть із цигаркою, заправляє танк. Це літо, ну, весна, от, пізня весна, він заправляє танк. І він взагалі не боїться, що в нього щось прилетить. Мало артилерії, противника ніхто не бачить. Коли ми побачили ворога, старлінків тоді ще не було в кількості для того, щоб відразу передавати зображення. Це робота була так: ти виявив, передаєш радіостанцію на командний пункт роти на КСП, рота, де має один Starlink, передає на командний пункт артилерії. Артилерія, відповідно, здійснює постріл, потім передаєш координати пострілу, прив'язуєшся по крові, куди він попав, і артилерія довертається.